Зараз у родині активіста Сергія Бойка відбувається обшук. Як мені запевнили мене слідчі, слідчі, що вже кінцева його стадія, вже оформлення прикінцевих документів. І, як стверджує слідчих, нічого незаконного не виявлено. Треба ввести в раніше десятої обшуки не починати.
З Олегом зв'язку немає, з Шевчуком.
Слава Донбасу!
Е, Увірвалися люди в масках з автоматами, е, поклали на підлогу навіть е, маленького хлопчика і проводять обшук, перевертають все в хаті. Сергій Бойко за режиму Януковича неодноразово був переслідуваний. Він був переслідуваний як за захист Віталія Запорожця від суддівського свавілля, е, так і за акції за мовний протест, е, і за інші націозахисні акції.
А в контексті якої справи взагалі ці обшуки відбулися?
Е, Думаю, що е, це в контексті справи з приводу громадського протесту тридцять першого серпня е, біля Верховної Ради.
В смысле?
Забирають щось чи ні?
Ну, якісь речі забирають чи ні?
Да.
Які?
Два ноутбука,
Два ноутбука. Ні, я так і знаю.
Ну да.
два ноутбука, телефон і фотоапарат. Перерили всю хату, одна комната, там вообще всі вещи, все, ну, шка- шкаф там, все перерили.
Е, бука, телефон і фото.
Як тільки я відкрив двері, е, сразу влетіли е, два, двоє е, чоловіка з автоматами, мене сразу положили на пол. Потім почали обшукувати, шукати Бойка Сергія, мого брата. Ну, його не знайшли, е, потім ці з автоматами вийшли, е, почали обшук всієї квартири.
Вони щось говорили при цьому?
Ну, казали, що у них є на це право.
Показували якісь документи, можливо?
М, Мені ні.
Ну, ви виносите з квартири бійця АТО е, якісь пакети. Що ви наразі виносите? І е, хто ви є? Назвіться, будь ласка, і вашу, вашу функцію.
До слідчого всі питання, він все розповість вам.
А ви хто? Ви хто?
Він, він все вам скаже.
Ваша посада. Ви виносите з квартири бійця АТО речі. Чому ви не хочете назватися? Ви його грабуєте? Без представника, е, без, фактично, без е, е, захисника, без адвоката. Ви зараз пограбували квартиру бійця АТО, який проливає за нас кров. Розкажіть, будь ласка, чому ви не хочете назватися?